Всім привіт! Сьогодні хочу з вами проговорити про таку тему, як матеріали. У мене на YouTube вже є відео про те, як створювати свої матеріали за допомогою стандартного лотка, як його сюди додавати. Цей метод дієвий, але він трішки складний і на сьогоднішній день є трішки кращий спосіб додати свій матеріал. Це за допомогою S K Material Browser. Він е, набагато краще, ніж стандартний цей дієвий спосіб. В ньому є великий плюс в тому, що він може відкривати будь-який формат файлу, там, будь це JPEG, P N G. В ньому є пошук, тобто ми можемо за допомогою пошука знайти потрібну нам текстуру. Ми можемо її редагувати, так само робити там прозорою і так далі. Давайте розберемо, як з ним працювати. Перш за все, вам потрібно зробити вашу папку з матеріалами. Це може бути диск C, диск D, неважливо. Тут насправді ми просто створюємо її, де вам більше подобається. Я, наприклад, створив собі папку SketchUp. В цю папку SketchUp я створив папку матеріали. Всередині цієї папки матеріалів я створив папку D S P і далі створив папку Kronospan. Я вам відразу раджу створити декілька виробників, тобто там Egger, Cliff, Kronospan, щоб вам було більше простіше орієнтуватись і знаходити потрібну вам текстуру. Далі ми йдемо на сайт Viyar. Знаходимо потрібну нам текстуру. Наприклад, я візьму дві текстури. Це Kronospan Дуб Кастелло Медовий та Kronospan Глиняно-сірий. Ми на сайті Viyar можемо відразу скачати нам потрібну текстуру. Тобто у нас є стрілочка, яка нам дає можливість завантажити цю текстуру. Ми на неї нажимаємо, зберігаємо собі на комп'ютер і відразу дивимося розширення текстури. Це тисяча вісімсот на тисячу двісті, це добра текстура, вона має велике розширення, нам це підходить. Я відразу вам раджу кадрувати цю текстуру, тобто так як ми будемо використовувати плагін S K Material Browser, щоб ці текстури виглядали гарно, нам потрібно їх робити прямокутними. Переходимо в редагування. Я роблю це за допомогою свого встроєного, свого редактора зображень. Нажимаю редагувати. Обрізка. Обрізаємо один до одного, зберігаємо пропорції і кадруємо.
Закриваємо, зберігаємо. Відразу давайте її перевернемо. Ось, зберігаємо. Так само ми відкриваємо цю текстуру, зберігаємо собі на комп'ютер. Вона має розширення вісімсот на вісімсот, так як вона без текстури, нас це влаштовує. Але якщо що, ми, звісно, можемо перейти на сайт виробника, в даному випадку це Kronospan, у них є на сайті ця текстура, ми можемо її завантажити. Можемо подивитися, як вона виглядає в інтер'єрі, і можемо відразу собі завантажити. Так само є стрілочка, завантажимо цю текстуру. Ця текстура нам трішки більше підходить, вона має трішки більш гарний відтінок, тому я віяровську видаляю, цю так само я кадрую. Редагувати, кадруємо і зберігаємо собі на комп'ютер. Далі, що нам потрібно, перенести цю текстуру собі в нашу папку. І, як ми пам'ятаємо, нам потрібно правильно її підписати. Давайте перейдемо на сайт Viyar і що нам потрібно зробити? Перш за все, нам потрібно взяти код товару. Беремо код товару. Завжди код товару у нас потрібен, потрібно ставити спереду. Це залежить від того, що конвертер він бере тільки необхідну кількість символів, тобто він не бере повну назву, він бере, якщо не помиляюсь, перші двадцять чотири чи двадцять один символ. Тому нам спочатку потрібно завжди ставити код товару. Тобто ми ставимо знак долар, як ми пам'ятаємо, цей знак долара нам активує пошук по цьому коду товару по базі Viyar Pro. І далі все, що нам потрібно, це тільки вписати її назву. Копіюємо просто назву товару і вставляємо сюди. Копіюємо цей код, цю назву і переназиваємо потрібну нам текстуру. Залишаємо формат файлу, а тільки змінюємо загальний опис. Так само ми робимо і з цією текстурою. Копіюємо код, Вставляємо його попереду, ставимо дефіс і копіюємо назву товару. Це в нас більше потрібно для опису, щоб ми могли надалі його знайти швидко за допомогою коду товару або назви. Тому ми його так само копіюємо і переназиваємо цей файл. Тепер, коли ми заходимо в SketchUp, відкриваємо S K Material Browser, ми нажимаємо тут, де Добавить, нажимаємо плюсик, заходимо всередину папки і вибираємо корневий оцей каталог, ми вибираємо папку з матеріалами. Нажимаємо вибор папки. Тепер, коли ми нажимаємо на ці матеріали, в нас автоматично є наші папки, підпапки і є наші дві текстури. Давайте з вами зараз на... змоделюємо дві D S P деталі розмірами шістсот на шістсот. Цю я скопіюю. І давайте на них назначимо нашу текстуру. Так само заходимо в нашу папку, нажимаємо на нашу текстуру. У нас з'являється відерка з заливкою. Так само воно працює, як і ця відерка, тільки єдине, що ярлик він трішки інший. Нажимаємо на цю текстуру, беремо тепер цю текстуру і заливаємо цю деталь. У нас автоматично воно все розмітилось. Тепер нам потрібно проставити мітку і зробити розкладку. Як бачимо, він автоматично підтягнув назву, він підтягнув код товару і підтягнув назву товару. Давайте з вами зробимо експорт, експортуємо нашу деталь. Заходимо в ViarPro, конвертуємо і бачимо, що він автоматично підтягнув дві текстури. Давайте подивимось цю текстуру. Розмір шістсот на шістсот. І автоматично він знайшов дуб Кастела К триста п'ятдесят вісім. Так само, як і в нас К триста п'ятдесят вісім. А, таким чином ми можемо завантажити любу текстуру. Ми можемо навіть підвантажувати інші матеріали, тобто це може бути навіть скло. А, беручи якусь текстуру скла, наприклад, там можемо взяти графіт знайти за допомогою Google або взяти якусь темну текстуру, додати її сюди. Потім ми можемо зробити її прозорою і зберегти собі, просто прописавши так само код товару, занести сюди назву, і потім автоматично ми будемо сюди експортувати навіть скло. Ми можемо експортувати стільниці, ми можемо експортувати H P L, все те, що нам пропускає ViYarPro. S K Material Browser – це дуже гнучкий плагін, який дає можливість нам кастомізувати, робити наші текстури більше-менше, швидко знаходити потрібну нам текстуру. Ось таким чином ми вбиваємо в пошук, ми знаходимо потрібну нам текстуру. Ми можемо змінювати її розмір, можемо масштабувати, можемо повертати цю текстуру і робити прозорою. Так само можемо зберігати собі і так далі. Користуйтесь, я в описі залишу посилання на мій Patreon, там я викладу всю потрібну вам інформацію, ви можете завантажити собі плагін, завантажити якісь текстури, щоб подивитись, пограти з ними, та інші інструменти, які вам допоможуть для роботи з сайтом ViYarPro та SketchUp. На цьому все. Дякую за увагу. Слава Україні!